Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Мої вітання, мої вітання, радий бачити, пані Євгенія, навзаєм.
Так, давайте розпочнемо із новини. Видання Reuters пише про те, що НАТО розробляє воєнну відповідь на інцидент із безпілотниками у Польщі. А що, ще щось буде? От як ви вважаєте, чи вже, в принципі, можна нічого не очікувати, тому що якби дві доби минуло, так, ну, четверта стаття – це все, що, в принципі, ми бачили як реакцію.
Ви знаєте, четверта стаття – це стаття, яка передбачає консультації. І ці консультації можуть знов-таки передбачати дуже широку, дуже широкий спектр різних відповідей. І, в принципі, навіть те, що Польща перемістила на кордон з Білорусією, повністю закрила кордон з Білорусією сорок тисяч військ, те, що Польща оголосила підвищену готовність територіальної оборони, це є якби і право, суверенне право Польщі, і е, ті кроки, які Польща робила за погодженням з НАТО, безумовно. Тому що треба розуміти, що е, всі сили, всі засоби е, країн Альянсу, вони знаходяться на певному обліку і мають певні алгоритми застосування. Тобто навіть те, що було зроблено, це вже є результатом того переміщення. Але треба розуміти, що е, Польща самотужки, ну, навряд чи впорається з такою проблемою, як, власне, ми з вами спостерігали під час атаки, коли нідерландські літаки так само були залучені до відбиття цього, цієї атаки. Таким чином, йдеться про те, що НАТО готує комбіновану відповідь, можливо, з посиленням своїх позицій на окремих ділянках. І це стосується не тільки Польщі, це може стосуватися і країн Балтії, щодо переміщення додаткових е, сил та засобів. Можливо, йдеться про посилення якихось е, заходів патрулювання або інших заходів військово-морських сил, військово-повітряних сил Альянсу. Тобто підготовка відповіді, ну, вибачте, це не секундна справа, ви ж розумієте, що треба визначити, якими силами та засобами будуть діяти, на що можна сподіватися, які е, сценарії можуть розглядатися і яка реакція країн НАТО може бути. Це надзвичайно складний процес, він займає не один тиждень, я б сказав, навіть не один місяць. Але те, що було задекларовано, воно вже звучить, ну, досить оптимістично. Ну, як мінімум для країн НАТО.
Так, а воєнна відповідь – це означає, ну, в принципі, те, що ми бачимо, це переміщення, якби, озброєння, так, особового складу, чи це можуть бути якісь дії по відношенню до Р Ф, мається на увазі, якісь розвіддрони будуть направлені на територію Р Ф, чи про що тут йде мова?
Ні, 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 ні. Давайте визначимося так.
Угу.
НАТО за своїм визначенням від самого початку створювався як виключно оборонний союз. І навіть з огляду на контекст статті п'ятої, це є абсолютно зрозуміло. Напад на країну Альянсу розглядається як напад на Альянс. Напад. Не якісь превентивні заходи, а саме напад. До речі, коли е, стався такий напад одинадцятого серпня, одинадцятого вересня дві тисячі першого року, це був дійсно напад на країну Альянсу, який викликав відповідну реакцію. І навіть ця реакція не була миттєва, якщо ви пам'ятаєте, на то пішло кілька місяців, коли в Афганістан зайшли американські війська, як мінімум. Тому жодним чином ми не говоримо про те, що завтра дрони НАТО або літаки НАТО будуть патрулювати повітряний простір десь там над Санкт-Петербургом, Мурманськом, Псковом або там, наприклад, якоюсь там над Брянськом, ну не над Брянськом, а десь над Білоруссю. Про це не йдеться від слова зовсім, але ще раз підкреслюю, йдеться про підготовку, військову підготовку і інфраструктури, і оборонних позицій, і розміщення додаткових сил та засобів, і забезпечення їх всіма необхідними ресурсами в рамках кордонів НАТО. Де це буде зроблено, сказати дуже важко. Ми маємо тепер кордони НАТО від Норвегії фактично і до Каспійського моря, практично, якщо врахувати особливі відносини Азербайджану з Туреччиною. І таким чином відповідь може бути багатогранна. Побачимо, як воно буде і на що НАТО виявиться спроможним.
А розгортання сорока тисяч польських військових, тобто вони не виключають і сухопутну операцію, що на землі можливі якісь провокації серйозні тоді з боку Р Ф?
Пані Євгенія, давайте заспокоїмося, я вам гарантую. Якщо хочете, я вас запрошу на каву, якщо програю, або навіть не тільки на каву. Але я вам гарантую, що ніякої агресив... ніяких агресивних дій з боку Білорусі не буде. І зауважте, сорок тисяч польських вояків – це є дзеркальна відповідь тій кількості вояків, які заявлені до участі у навчаннях, які стартують сьогодні. Об'єднане угрупування російсько-білоруських військ якраз складається з сорока тисяч, з них російських військ менше десяти тисяч або близько десяти тисяч, що категорично виключає любі провокації, пов'язані з груповим переміщенням військових підрозділів на території суміжних країн, включаючи українську територію. Я вам скажу більше. Ми, з свого боку, спостерігаємо абсолютну незмінність алгоритмів дій білоруських військових на кордонах з Україною, що гарантовано виключає будь-які активні бойові дії в нашу сторону, рівно як і в польську. Цих військ просто катастрофічно не вистачить навіть на якусь, ну, провокацію е, трошки більшу, аніж е, мінімальну.
Пане Сергію, а коли ми кажемо про про країни Балтії, так, формування, в принципі, Московського та Ленінградського округів, президент Фінляндії, от, зокрема, так, з робочим візитом був у Києві, ну, тобто і постійно є лунають погрози з боку Російської Федерації, тобто тут щось може йти про якусь тоді сухопутну операцію з боку Р Ф?
Безперечно, безперечно. Пані Євгенія, давайте розберемося так. Ми говоримо з вами про те, що має відбутися протягом наступних двох-трьох тижнів, місяців. Але ми з вами е, говоримо про абсолютно різні речі, коли ми, це стосується можливих дій наступної весни, літа, осені і так далі.
Мгм.
Зиму ми можемо виключити в зв'язку з тим, що воно все ж таки і температурні, і погодні умови, і навіть е, тривалість світлого дня і так далі, це впливає на ведення бойових дій. Підкреслюю ще раз, я про це говорив дуже багато. До речі, мені е, закиди роблять, ти ж сказав, що нічого буде провокація, а тут кажеш, що нічого не буде. Ще раз, комплекс заходів, які задіяли на території Білорусі, почався відпрацьовуватися з квітня дві тисячі двадцять другого року, що дозволяє нам говорити, що у разі загострення на території Білорусі тільки білоруський компонент російської армії може бути розгорнутий як мінімум до двохсот тисяч. Але не йдеться про те, що на сьогоднішній день, на найближчу перспективу, можливі якісь серйозні провокації, які потягнуть за собою довготривалі наслідки. До речі, самі ці навчання, власне, і призначені для того, щоб відпрацювати елементи планів вторгнення. Але після відпрацювання елементів планів вторгнення, якщо вони будуть затверджені, тоді почнеться дійсне розгортання військ, яке ми з вами обов'язково побачимо. І наявних е, сил російської армії, і ми, і наші партнери, важко поки що назвати союзниками, партнерами, нарахували аж цілих вісім тисяч чотириста російських вояків, які переміщені в Білорусь, не можуть, в принципі, складати якоїсь загрози серйозної для військ Альянсу. Тому що на найгарячішій ділянці фронту, ну, умовного фронту, Сувалський коридор, тільки литовська армія, яка складається із шістнадцяти тисяч вояків, може забезпечити стійку оборону проти такої кількості вояків. Крім того, йдеться не тільки про кількісний, а й про якісний склад російської армії, який складається більше ніж на сімдесят відсотків з призовників, які в бій не підуть зараз. Це не та армія, яка піде в бій. Але саме найголовніше, критично важливе для нас розуміння, якими будуть висновки з проведення навчань, на що буде спроможна російська армія, як вона буде розгортатися, які сили та засоби вона буде вважати необхідними і достатніми для того, щоб здійснити напад. І зауважу, що навчання в Білорусі проходять не тільки в Білорусі, вони проходять на території і Московського, і Ленінградського округів. Тому ці навчання самі по собі є загрозою стабільності, але загрозою відкладеною, а не то, що відбудеться прямо зараз. І це треба чітко розуміти. Тобто ну, є певні алгоритми застосування, певні алгоритми розгортання і планування. Тобто давайте визначимося так, до кінця цього року навряд чи ми з вами будемо бачити якісь серйозні зміни в ситуації, а з весни наступного року, з урахуванням знов-таки тих уроків, які будуть вивчені внаслідок, внаслідок тих навчань, ми можемо вже по-іншому оцінювати ситуацію.
У Білорусі тим часом модернізували шість військових аеродромів. Ангари для винищувачів побудували, а також відремонтували злітні смуги, модернізували радіолокаційні системи, а також розгорнули додаткові фортифікації, особливо в зонах зберігання паливно-мастильних матеріалів. Це все про що свідчить і на що вказує.
Це свідчить про те, про що ми з вами тільки що говорили. Починаючи з квітня двадцять другого року на території Білорусі розгорнутий інтенсивний комплекс заходів по підвищенню мобілізаційної та бойової готовності і розвитку військової інфраструктури, що однозначно свідчить про використання території Білорусі для можливої агресії проти країн Балтії та Польщі. І саме тому йдеться і про, про визначення мобілізаційних ресурсів, їх підготовку, можливе розгортання, постійні тренування сил так званої територіальної оборони, розгортання військової інфраструктури і модернізації білоруської армії. Причому створюється, самі розумієте, що шість аеродромів для Збройних сил Білорусі, які складаються з шістдесяти п'яти тисяч військовослужбовців, це дуже багато. Відповідно до того йдеться про розгортання саме інфраструктури забезпечення операцій значно більшого масштабу військ, як від мобілізованих військ, але, вибачте, в Білорусі просто фізично немає такої кількості літаків, щоб використовувати ті всі аеродроми, так і військ, які будуть туди передислоковані в рамках спільної операції союзної держави. Ось в чому проблема і ось чому таке розгортання проводиться. Сюди можна додати не тільки посилення захисту складів пально-мастильних матеріалів, а й заходи по прикриттю та захисту об'єктів служби ракетно-артилерійського озброєння. Йдеться про підготовку шляхів сполучень, посилення стійкості систем управління і так далі і тому подібне. Ця робота ведеться і вона є такою, що нас дуже-дуже і дуже турбує.
Туск заявив, що кожен, хто захоче атакувати Польщу, буде покараний відповідно, як це сталося в ніч на десяте вересня. І ми бачили, була інформація про те, що ну, якби збивали нідерландські винищувачі еф тридцять п'ять, і також ці російські гербери, і ну, писали, що були шахеди, були і гербери там, але тим не менше, якби вони ну, ракетами дороговартісними збивали. І тепер і командувач сил безпілотних систем каже, що якби ми готові поділитися нашим власним досвідом, що робити так із цими російськими дронами. А Мерц визнавав і говорив про те, що якби не так спрацювала протиповітряна оборона НАТО, як необхідно було б. Тобто, що виявилося, що НАТО було не готово до цього, і воно не готово до таких викликів, чи як на це відреагувати?
НАТО і люба країна світу не готова до таких викликів. Але, знаєте, тут не можна про це говорити з, знаєте, такою зверхністю і з презирством.
Угу.
Чому? Ну, дозвольте мені побути на секунду адвокатом країн НАТО і задати питання таке. Коли наша війна почалася? Вона почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Коли в цій війні прозвучав перший постріл, свідомий постріл з української сторони. Він прозвучав тільки в квітні місяці. Розумієте, коли ми говоримо НАТО не готово, давайте не забувати, що НАТО і Польща складається з людей, з солдатів, які жили мирним життям, які не розуміли, що це таке. В нас, українці, так само, слава Богу, за рідким виключенням, до якого я відношуся, поняття не мали, що таке війна, починаючи до дві тисячі чотирнадцятого року. Я пам'ятаю перші дні, коли ми вже казали, це війна, треба діяти відповідно, а відповідь була, та ні, це провокація, і зараз пару днів все владнається. Людський мозок просто не може сприйняти абсолютний перелам того, що називається мирне життя. Тому так, безперечно, НАТО не готово до тої війни, яка зараз є. Ви ж бачите, що вони задіяли весь арсенал засобів, які є, і для нас, для нас, людей, які, вибачте, в цій кривавій бані перебувають вже дванадцятий рік, дико виглядає, що використовуються такі наддороговартісні системи озброєння, які в десятки разів переважають ті цілі, які вони збивали. Але це є реалії. Знаєте, до тих пір, поки людина, поки солдат не побачить смерть своїх товаришів, поки він не побачить розбиту техніку, поки він не побачить вогонь і пекло, то він не усвідомить, що таке війна. На це потрібний час. Навіть в наших умовах на це пішло два місяці, попри те, що починаючи, ну для мене війна особисто почалася двадцять шостого лютого в десять тридцять сім. Я чітко пам'ятаю цей час. Не, не усвідомить, що власне відбувається. Тому так, НАТО не готове, це треба розуміти.
Сергію, скажіть, будь ласка, на цьому фоні і Британія, і Франція, вони хочуть посилити східний фланг НАТО, відправляючи туди єврофайтери, а також винищувачі «Рафаль». Ну, зрозуміло, що це якби там їхня територія, але ми також піднімали питання щодо, знову ж таки, колективної безпеки, коли ми кажемо про те, аби нам допомагали вони збивати ці російські шахеди і ракети над нашою територією у Польщі. Після цього сказали, що відповіді немає. Тут якісь певні зрушення можуть відбутися, на ваш погляд, чи ні?
Ні. Ні, не, не можуть. Давайте не забувати, Німеччина і Франція – це країни ядерного клубу. І, скажімо так, з точки зору абсолютно іншого сприйняття, а участь у бойових дій, діях на території України країн ядерного клубу буде сприйматися в абсолютно іншій інтерпретації. Участь у бойових діях країн ядерного клубу може бути видана як агресія проти ядерної країни, ядерних країн. Тобто це вже абсолютно інший рівень протистояння. Тому тут я абсолютно категоричний в тому, що це буде. Я би сказав так, ми мали б працювати над таким поняттям, як добровільні повітряні формування, які б мали всі ознаки українських сил, але літаки пілотувалися б, наприклад, пілотами-добровольцями, волонтерами із Франції, Нідерландів, Бельгії, тобто з країн, з країн Північно-Атлантичного альянсу або інших країн, де вони, в принципі, є. І, і це такий можливий варіант. В такому варіанті ми можемо розглядати е, застосування сил та засобів. Якщо ми, наприклад, взяли, ну, якщо хочете, в лізинг е, або ленд-ліз е, літаки е, для використання на нашій території, як це було під час Другої світової війни, коли Радянський Союз е, з радістю приймав і спітфайри, і харікейни, і шермани, танки і так далі, тому подібне.
Мгм.
Потім, правда, він сказав, що радянські вожді сказали, що ми самі впоралися, хоча це було абсолютно неправда. Ну, е, такий варіант можна розглядати. Можливо, він і розглядається. Хто з нами, з вами не причетні до Печерських холмів, тому навряд чи можемо зараз це стверджувати. Тому побачимо, як буде ситуація розвиватися, але я абсолютно категоричний. Такий формат для нас на сьогоднішній день неприйнятний. Він неможливий. Давайте будемо дивитися правді в очі.
Ну, тобто, коли ви кажете про цю пропозицію ідеї, це як іноземний легіон, тільки в небі, я вірно розумію?
Повітряний, повітряний. До речі, знаєте, є такий нюанс, він пройшов поза увагою, але в мене відклався, що українське законодавство тепер передбачає присвоєння офіцерських звань людям без громадянства, українського громадянства. Тобто, самі розумієте, пілоти – це офіцери в нашій інтерпретації, ну, відповідно до цього їм можуть бути присвоєні, ну, в тому числі тимчасові звання української армії. Але це наші з вами фантазії.
А чи можемо ми розраховувати тоді на посилення нашої протиповітряної оборони, враховуючи цей інцидент? Зокрема, міністр оборони Шмигаль говорив про те, що Німеччина передала чотири пускові установки «Петріот», але ж він казав, нам необхідно десять систем, не пускових установок.
Пані Євгенія, я б хотів, щоб в нас було двадцять систем, але світ стільки не виробляє. Бідолашна Румунія чекала п'ять років, замовлені і проплачені ще в дві тисячі сімнадцятому році системи «Петріот». В світі виробляється шістсот п'ятдесят, ну якщо напружитися, то дев'ятсот ракет «Петріот» до, до, в рік. А порахуйте так, якщо за місяць витрачає, противник витрачає на нас двісті ракет, а на кожну ракету потрібно в середньому по дві ракети «Петріот». Таким чином, тільки Україна річне виробництво «Петріотів» спалить за три місяці. Таким чином, дуже б хотілося, щоб ми отримали ті всі «Петріоти», але, ну, знаєте, щоб знизити градус драматизму, скажіть мені, будь ласка, який відсоток ракет використовує Російська Федерація для ударів по Україні, ну, під час своїх масованих атак? Я вам скажу, менше десяти відсотків.
Ну, ми...
Менше десяти відсотків. Тому молитися на «Петріоти» потрібно, але, не, але вважати їх панацеєю – ні. Я б радше, знаєте, зараз звертав увагу на більш такі прості е, варіанти, наприклад, тих самих модернізованих стінгерів і так далі, тому подібне. Чому? Тому що, наприклад, пам'ятаєте цю лякалку відносно м, реактивних шахедів?
Угу.
Е, я спілкувався з хлопцями, ну і сам цікавився цією темою і з'ясував для себе, що є як сильні сторони цього шахеду, так і слабкі сторони. Тобто він залишає дуже серйозний такий тепловий слід внаслідок перегріву. Він не такий маневрений, тобто його можна збити, в принципі, ракетою з інфрачервоним наведенням. Швидкість відносно невелика, якраз для такої ракети. Далі ми е, кажемо зараз про те, що Німеччина на заміну трошки застарілим, але дуже ефективним гепардам, які вони зараз виробляють, застосовує систему Skyranger, яку вона передає Україні. Вивчаючи цю систему, ми бачимо, наскільки вона є ефективною і менш затратною, тому що слабкою стороною гепардів є колосальна витрата боєприпасів. А якщо нам вдасться, а нам вдасться, я вірю в наших хлопців і дівчат, вдасться імплементувати, інтегрувати цю систему в наші мобільні групи, як ми робимо це з гепардами, це значно підвищить наш, нашу мобільність і ефективність нашої оборони. Ну і давайте не забувати, критично важливим елементом нашої оборони є так званий активний наступальний елемент нашої оборони – нанесення ударів вглиб Російської Федерації потужними засобами дальньої дії для знищення, власне, причини того, що називається запуски шахедів або ракет. Оце працює, а патріоти, ну, вони так само дуже старі.
Пане Але ж якби це те, що допомагає нам боротися з російською балістикою.
Безперечно, я ж не сказав, що нам треба відмовитися від патріотів, нам потрібні патріоти, просто треба, ну, як вам сказати, тверезо оцінювати ситуацію, що ми дійсно можемо отримати як швидко і над цим працювати, а не, як то кажуть, робити плач Єремії і чекати, ой, нам ніхто не допомагає, ми нічого не можемо зробити, зробити, ми такі бідні і нещасні. Є просто реалії цього світу, про які я казав.
Давайте обговоримо ще одну новину. Відомо, що на Запорізькому напрямку загинув пілот Су двадцять сім Олександр Боровик. Про це повідомили в тридцять дев'ятій бригаді тактичної авіації. Це сталося під час виконання бойового завдання. Причина та обставини наразі з'ясовуються. Наші щирі співчуття родині загиблих. Це велика втрата. Пане Сергію, що могло статися там, на ваш погляд? Звісно, ви скажете, війна, могло статися все, що завгодно.
Ви знаєте, все, що завгодно, ви абсолютно праві, все, що завгодно, і якщо це, як, якби це була просто аварія, то був би сенс, знаєте, там, думати про якийсь варіант. Але тут це пов'язано з загибеллю людини, і самі розумієте, це дуже болюча тема. Але ви абсолютно праві, це війна. До речі, те, що ми, те, що це сталося, свідчить про те, що українська авіація жива. Попри те, що противник робить все можливе, щоб перепахати, буквально перепахати наші аеродроми. І, знаєте, нам тепер не обов'язково е, вишукувати якусь інформацію, достатньо побачити направлення ударів ракетами по певним локаціям, щоб, ну, усвідомити, де, де є в нас аеродроми військової авіації. Значить, вона все одно жива, вона все одно наносить удари, наносить щоденні удари. Це, знаєте, напружена така виснажлива робота авіації як елементу загальної системи оборони. Тому, на жаль, загибель є можливою, як би там, як би нам з вами не хотілося вберегти всіх і кожного, але це війна, і ворог, з яким ми воюємо, він є виключно підступний, кривавий і безпощадний. Тому щирі співчуття родині, може бути все, що завгодно. Ми з вами обговорювали недостачу сна перед нашим початком, тобто ви самі розумієте, навіть людський фактор може спрацювати, навіть помилка не тільки пілота, не тільки, а й технічного персоналу так само може мати місце. Може мати місце і дружній вогонь, може мати місце і атака противника. Невідомо, який повітряний бій, можливо, він вів і як це сталося. Тому, з вашого дозволу, давайте залишимо це на розгляд відповідних структур, і я маю надію, ми будемо знати результати того, що відбулося. Невдовзі, до речі.
Дозвольте запитаю щодо Запорізького напрямку тоді в цілому, тому що, ну, Запорізький напрямок і Донецький, так, вони такими одними є, ну, де росіяни найбільше, скажімо так, тиснуть наразі і концентруються. На ваш погляд, тут Що, на що здатні, скажімо так, от найближчим часом росіяни? На якісь суттєві зміни можуть відбутися тут чи ні?
Ні. Ні, на, на Запорізькому напрямку навряд чи, тому що вже сьогодні ми бачимо підрозділи морської піхоти, які перебувають, передислокуються саме на Донецький напрямок, де ситуація дійсно дуже серйозна. Противник збільшує концентрацію, за деякими даними, ви пам'ятаєте, ми говорили, що російське угрупування на Покровському напрямку складалося із ста десяти тисяч, зараз ми говоримо про сто п'ятдесят тисяч. Тобто фактично три дивізії противник перекинув на цей напрямок. І саме це а, змусило генерала Сирського сказати, що на окремих ділянках фронту перевага ворога в чотири-шість разів переважає наші війська. Тому ми бачимо одне: противник неспроможний вести активні наступальні дії оперативного характеру на кількох напрямках одночасно. Оперативного характеру. Вони тиснуть на багатьох ділянках, але це все дії тактичного характеру. І говорити про те, що противник може розвинути якийсь наступ на Запоріжжя сьогодні, ну, навряд чи має, є сенс. Більше того, давайте не забувати, що Україна робить все можливе, щоб цього уникнути. Виносячи логістику Крима, виносячи протиповітряну оборону Криму, руйнуючи систему управління і комунікацій в Криму. А це виключає можливість активного застосування військ на Запорізькому напрямку. За нашими даними, внаслідок таких активних дій інтенсивність бойових дій на цій ділянці фронту знизилась на тридцять відсотків. А якщо ви подивитесь а, зведення, то ви побачите, що активність бойових дій на Покровському, Новопавлівському, Костянтинівському, коротше, на Донецькому напрямку в рази перевищує, перевищує активність противника на е, Запорізькому напрямку. Гуляйполе е, або там, наприклад, Оріхів. В рази перевищує. Тобто там, якщо я не помиляюся, за останнє зведення, що я читав, станом на ранок вчора, це було десь порядка із двохсот бойових зіткнень приблизно шістдесят чи сімдесят на Покровському напрямку і, відповідно, шість чи сім на Гуляйпільському та Оріхівському.
Сергію, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, за важливу розмову, за всі ваші думки та поради і за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. Це цінно для нас. І давайте подякуємо їм за підтримку. Друзі, я нагадую, що ми це в першу чергу робимо для вас. Закликаю підписатися обов'язково на нашу платформу та поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Пане Сергію, буду чекати вас у нас у гостях. Щиро дякую.